Привіт. Не запитуйте, чому я сьогодні в окулярах. Я просто дуже стильний чоловік. <laughs> А якщо чесно, то просто знайшов десь тут і вирішив напялити, щоб зняти відео. Так от, сьогодні тема, чи треба ділитися чернетками. Побутує така думка, що якщо комусь розповісти про свої плани або показати проміжний результат, то все може піти шкереберть. Але я думаю, що це просто найзручніший спосіб пояснити собі свою невдачу. Тож не треба так робити. І стосовно оцього поділитися чернетками, то тут, знову ж таки, з практики у мене геть інший підхід. Я все-таки стараюся ділитися чернетками, але з дуже вузьким колом осіб, в яких я впевнений, що вони не будуть мене хвалити просто щоб хвалити, а скажуть: "Ой, Андрюха, ну це прям дуже погано. Давай якось, може, тут поміняємо це, може, тут поміняємо це". І це прикольно, це такий контроль якості безкоштовний. І людям прикольно, бо ви ніби ділитеся чимось сакральним. Тож, я би ділився, але тут, знову ж таки, це так працює у мене.